Ну, запевнило керівництво, що допомога буде.
Ну так, тим більше, що я так думаю, що в Любомлі вже таких спортсменів немає.
Безперечно. Ну, звичайно.
Вовчук Риніна, але вони вже Дубовський теж якби це
У нас олімпійці в районі, не кожен район може похвастатися, так що ми повинні гордитися тим, що у нас є такі олімпійці.
Да.
І допомогу, безперечно, будемо надавати. Це поки що обіцяю я, але я думаю, казали, голови позвонять мені на мобільний, щоб особисто переговорити. Також будемо старатися допомагати. І твої, і тренер, можна сказати, Павло Григорович, і Вігура, бувший директор школи, і, звичайно, особисті привітання голови районної ради, голови районної державної адміністрації. Зараз я вручу подарунок і хочу сказати, що це подарунок не останній. Буквально за декілька тижнів, коли ви повернетеся, я думаю, будуть ще більш змістовні, більш великі подарунки, будуть вони неодноразові, а будемо старатися постійно підтримувати.
Це золоті часи.
Ну, це християнський символ.
Да, це пам'ять буде <laughs> від району.
Да. Я думаю, що це пам'ять буде на все життя навіть.